Це ми робимо роботу як народний український розпис, тільки в пластиліні. Зрозуміли? І за традицією українською вони так розпис виконували.
Така техніка з пластиліну розрахована зацікавити дітлахів від п'яти до дев'яти років. Процес настільки творчий, що привертає всю увагу малечі. Аби створити свою неповторну картину, діти мають застосовувати уяву. Саме це і допомагає під час терапії і в розвитку загалом. Ось п'ятирічна Мирослава на своїй роботі застосувала всі кольори, які тільки можна. Дівчинка з родиною проживала в Маріуполі та досі згадує ті жахіття, які пережила через обстріли окупантів. В Кривому Розі ж знову займається звичними для дітлахів речами.
Черный, красный, коричневый, розовый, голубой, синий, эм, фиолетовый, зеленый, эм, желтый, эм, оранжевый, еще один желтый.
Для початку на папері створюється ескіз, а далі вже по лініях з пластиліну викладають саму картину. Завершують все, вкриваючи лаком. Дітлахам запропонували зробити рельєф під український національний живопис та виліпити квіткову композицію. Маленька маріупольчанка Ярослава обрала сонях. В школі дівчинці розповідали, що це символ України.
Я хочу сделать подсол... подсолнух и бабочек. Бабочка будет розовенький вверх, а внизу будет голубенькие крылышки.
На одну таку картину формату А три в початківців йде півтори години роботи. Найцікавіше, що на полотно можна додавати стільки елементів, наскільки вистачить фантазії та місця.
Ця техніка роботи з пластиліном, вона взагалі розвиває моторику дрібну у дітей, творче мислення, знайомство з національними традиціями. Починають знайомитися з ліпленням з простих якихось форм, там кульку скатати, ковбаску там і так далі. Потім роблять маленькі такі скульптурки, якось діти звикли, і потім поступово ускладнюють, переходять. Тобто така програма так побудована таким чином і з малювання, і зліплення, що від простого до складного.
За понад півтора тижня роботи центру «ЯМаріуполь» в Кривому Розі – це перший такий захід для дітлахів. Провели його спільно з художньою школою, в якій розташовується хаб. Директор центру каже, такі майстер-класи цікаві для дітлахів від шести до дванадцяти років, допомагають їм соціалізуватися та поліпшити стан.
У нас є спільна праця з міською радою, з департаментом культури Криворіжжя, тому заходи для нас дуже цікаві і нам дуже приємно, що відгукуються криворожані і міськрада в форматі проведення заходів творчих для нашої молоді, для наших діточок.
В центрі вже запланували низку цікавих заходів для маленьких переселенців. Це і майстер-класи з орігамі, з художньої майстерності, скульптурна робота, ляльковий театр та багато чого іншого. Про дату та час можна дізнатися з анонсів в телеграм-каналі «ЯМаріуполь. Кривий Ріг». Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.